Доброго ранку, дітки! Рада вас вітати на занятті з природи. Малята, скажіть, а хто з вас любить гратися на дворі? Так, всі, звісно. А кому подобається хворіти? Так, нікому. Скажіть, а чи знаєте ви, чому дітки хворіють взимку? Через що вони хворіють? Сьогодні ми з вами про це і поговоримо. Зараз, малята, я відкрию вам одну таємницю. Найчастіше в тому, що хлопчики і дівчатка взимку застуджуються, винні не холод і не віхола, не сніг і не мороз, а самі малята. Найперше правило – це одягатися відповідно до погоди. Взимку наш одяг має бути теплим та зручним, але не важким. Обов'язково слід носити зимову куртку чи шубку, теплу шапку, рукавички, зимові чобітки. А тепер давайте подивимося на малюнок, чи всі дітки одягнені правильно. Ні, ось хлопчик у жовтій курточці без шапки. Він може захворіти, дітки, через переохолодження голови. Та навіть якщо ви вдяглися правильно, можна схопити застуду, якщо необачно поводитися. Наприклад, на прогулянці не рухатися, а стояти на місці, як хлопчик біля дерева. Цей малюк замерзне і захворіє. Правильно роблять дітки, які граються в сніжки, катаються на санчатах. Зимова прогулянка – це рух. Коли ми граємося сніжком, наші рукавички стають мокрими, і ми їх просушуємо. А ось міряти сніговий замет чи просто валятися, борюкатися в снігу – забава небезпечна. Так стануть мокрими не тільки рукавиці, але й ніжки, і всі місця, куди потрапить сніг. І застуда знов-таки не змусить себе чекати. Не можна брати до рота бурульки та сніг. Вони брудні і холодні, і через це ви точно захворієте. Ставитися до свого здоров'я треба дбайливо, і тоді зимова прогулянка принесе нам тільки радість. Дітки, погляньте, ця дівчинка вийшла в розстебнутій курточці і забула вдягнути шапку та рукавички.
Вона може змерзнути на прогулянці. Так гуляти на дворі не можна. А ця дівчинка вдяглася дуже тепло. На ній кілька светрів, шуба ледь застібається, над шапкою ще хустка і рот закритий хусткою. Так вона може спітніти, бо їй буде дуже жарко, і також застудитися. Ще в такому вбранні їй буде важко рухатися. Достатньо одного головного убору або теплої шапочки, або хустки. Светра теж достатньо одного, якщо він теплий. Хусткою рот закривати не треба. А ці дітки одяглися правильно. Шапки та рукавички, зимові курточки, під якими теплі кофтинки, штанці та зимові чобітки. Занедужав маленький Іванко. Лежить він у ліжку, чхає та кашляє. Болить у Іванка і горло, і голова, жар у нього. Як ви думаєте, дітки, чому ж це раптом занедужав Іванко? Бо він на прогулянці смоктав бурульки, брав до рота сніг, гуляв без шапки, вискакував на двір роздягненим, качався в снігу. Чи правильно робив Іванко? Звісно ж, ні. Пропоную пограти у гру. Я буду говорити певні ситуації, а ви надасте певні відповіді. Захворієш так чи ні? Слухайте уважно. Якщо гулятимеш без шапки. Якщо весь час на дворі стоятимеш нерухомо. Якщо будеш гратися і рухатись. Якщо набереш снігу в чобітки або за комір. Якщо одягнешся тепло і зручно, але не важко. Якщо смоктатимеш бурульки, уявляючи, що це морозиво.
Я бажаю Іванкові, а також вам, малята, бути здоровими, міцними і ніколи не хворіти. До зустрічі!